Все, давай. Та яка різниця? Кишені закрий. Та.
Є?
Ну так, включив вже 8 секунд. Вже 10, 11, 12. Дихай, дихай, дихай. Давай, давай, давай.
20.
Ух. Ух. Це мій любимий турнік. Тут можна робити широкі підтягування. Давай роби розминку. Повиси з нами на турніку.
Я спробую на друзі.
Наші турніки, тут де ми розвивались. Скільки часу пройшло. Влад, пам'ятаєш, як ти тут підтягувався, а я тобі казав, що я дивлюся аніме волейбол. Отут, ти підтягувався. Я тобі дивився аніме волейбол того року в листопаді. Давай, Андрій, скоро, бо відео довго йде. Чекай, з якого ракурсу?
Ого.
Що? Що ти вже впав?
Ви це робите?
Давай залізай.
Це тяжко. Ні, це тяжко.
Що? Не дуже, мені вже не дуже.
Давай два рази. Майже.